Незнання законів не звільняє від відповідальності. Особливо це стосується всесвітніх законів і практиків, езотериків і магів, які приходять в глибоку практику і роботу з людьми. Я раніше працювала з таро з рунами і навчала людей, передавала ці знання. І коли ви розумієте, що ви робите для людини розклад, і бачите, що вам не йде інформація, ви не маєте права давати від голови своє. Чому? По-перше, за це наказують вищі сили вас, тому що таким чином ми впливаємо на долю іншої людини, на її рішення. І якщо це не віщається з потоку, з вищого, так, від янголів, від Всесвіту, то ми не маємо права свою особистість включати і передавати якісь там свої установки, якісь своє бачення і суб'єктивну думку. Друге, коли ви робите ритуали, які б вони не були, ви повинні знати правила безпеки, як все працює. Чому повинна бути чистота простору? Чому, якщо у вас є ритуал, наприклад, рунічний, треба все правильно оговорювати, і від кожного слова залежить так, як буде відбуватися далі взаємодія з вашим клієнтом, людиною, якою ви працюєте, і енергіями рунічними. І це стосується всього. Якщо ви енергопрактик, як я зараз, і ви розумієте, що ви працюєте багато з людьми, заходите в регрес, заходите в родові практики, заходите в ченнелінг, ви повинні знати, що потрібна, по-перше, чистота, так, внутрішня і зовнішня. Тобто ми не пускаємо людину в небезпечний простір, всесвіт величезний, і до вас може злетітися на ваші вібрації, на все, що завгодно, на ваше світло, навіть які б ви сяйво не світили, нижчі істоти. Чому? Бо всі хочуть поживитися, так? Всім потрібна енергетична їжа. Люди вампірять, про що ж казати, що всесвіт многогранний, у нас є темне світле. І, до речі, мені одна клієнтка сказала, до мене темрява не причепиться, бо я така світла, що з мене все сяє. Я кажу, ви знаєте, а ви ж з темряви і створені насправді. У нас є темне світле. Ви не можете цуратися себе в першу чергу, бо ми цілісні. І, до речі, от коли ви розумієте, чому, знаєте, всі практики, багато хто йдуть з магії, спробувавши з езотерики, і починають казати, це небезпечно, я почала хворіти, я почала, мене все рушиться, все погано. Тому що вони не соблюдали правила і закони Всесвіту, правила роботи і закони Всесвіту. Є не тільки людські закони, є закони Всесвіту. Закон брати-давати, балансу, закон дзеркал і тому подібне. І от тут треба розуміти, що ці люди, вони просто були е, тими, хто встав на шлях цей, але спригнув, тому що не пізнав правила гри, розумієте? І якщо ви практикуєте, якщо вас туди тягне, не варто нічого боятися, варто просто пізнати інформацію, брати знання. Я декілька років практикую. І з старої з рун я переросла в енергопрактика, який працює з енергосистемами, з минулими життями, родовими практиками. І я навчаю цьому, передаю ці знання і працюю в енергополі України. І повірте мені, якщо ти створюєш свою реальність кращу, якщо ти береш відповідальність за свої дії і розумієш, що ти слідкуєш за правилами роботи, за правилами Всесвіту і віддаєш дане, то в тебе буде тільки примножуватись блага і рости твоє щастя. А якщо ти щось порушуєш, то тобі будуть давати за це пендель, будуть бити по здоров'ю, по грошах, по рідних і ще й блокувати твою силу і дар, тому що ми не маємо на це право. Як би це не звучало казково, але незнання правил не, від... не звільняє від відповідальності.